Привіт, модніки! Burberry – це бренд для хулів? І як цей бренд виїхав до світової слави на одних тренчах?
У 1856 році Томас Burberry засновує бренд Burberry. Справжню популярність бренду приносить його винахід габардину – легкої водонепроникної тканини, яка відмінно захищає від негоди і при цьому дихає. Це був прорив фешн-індустрії. У 1924 році з'являється культова клітинка Нова, спершу як підкладка для тренчів, але згодом вона стає символом бренду. У 1955 році Burberry отримує королівський патент, а Голлівуд додає бренду ще більше престижу, показуючи тренчі в фільмах «Касабланка» і «Сніданок у Тіфані». Проте у 90-х Burberry потрапляє в кризу. Дешевші лінії з клітинкою стають популярними серед футбольних фанатів і гопників, а кульмінацією стає фото акторки Даніели Вестбрук, одягненої в Burberry з голови до п'ят. Клітинка починає асоціюватися з несмаком, і деякі паби навіть забороняють одяг Burberry через агресивні асоціації. У 2001 році Крістофер Бейлі приходить у Burberry, щоб відновити репутацію. Він прибирає дешеві лінії, зменшує присутність клітинки і робить акцент на класичних тренчах. А також робить несподівану колаборацію з дизайнером, відомим гоп-естетикою, переосмислюючи клітинку та показуючи, що бренд не боїться свого минулого. Сьогодні Burberry має знайти баланс між історією та сучасністю, щоб зберегти спадщину і залишитися актуальним.
Підписуйся, щотижня нові фешн-історії та аутфіти.